Мої вітання всім добрим людям. Випав я трохи з етеру по медично-технічним причинам. Спочатку медичні проблеми. У мене мама упала, і я був тиждень біля неї. Якось так було не до записів і не, не до слідкування за подіями, що твориться і в Україні, і в світі. Тому якось випав з етеру. До речі, у мене буде до вас, мої дорогі друзі і гості мого каналу, прохання про допомогу, хто може і хто бажає допомогти фінансово. Я під цим відео скину номера своїх карток, бо на лікування всі ми добре розуміємо, потребуються немалі кошти. Заздалегідь дякую, буду дуже-дуже-дуже вдячний. Ну і другий тиждень випав мого випадання з етеру, це е, я був без інтернету. Е, та негода, яка прокотилась по Україні і пішла потім на південний захід, на Молдову, на Румунію, е, прокотилась непогано так, в лапках непогано, по Черкащині і залишила деякі міста, місця без світла, без інтернету. Саме тут, де я зараз знаходжусь, світло було, пропадало в тому, в той понеділок, коли оце все почало ставатись, сім разів за понеділок відключали, там на деякий час довше, коротше, але інтернет як пропав ще в неділю, в ту неділю, і так от тиждень був без, без інтернету. Ну, тепер вже все є, інтернет повернувся, я вже повідслідковував, що де сталося, сталося дуже багато чого цікавого. Насичений був, навіть не був, а були оці пару тижнів мого випадання з етеру. Дуже багато чого є що сказати, є про що сказати. Тобто тепер буду записувати не по одному-два відео в день, а може і по три, чотири, п'ять. Подивимось, як воно там складеться. Ну, головна така, з моєї точки зору, на мій погляд, головна подія, головна новина – це тема БАМу. Про той бабах на БАМі. Байкало-Амурська магістраль.
В ніч на тридцяте листопада по нашому часу і в сімнадцять двадцять по їхньому місцевому часу, по байкальському чи бурятському, двадцять дев'ятого листопада ще у них було, в Северомуйском тонелі, який на території Бурятії, це там поряд з Байкалом. Якщо на мапу дивитися, то так, зверху Байкала, оце. На трасі БАМу, цього Байкало-Амурської магістралі, стався вибух. Навіть чотири вибухи. В тонель увійшов состав, потяг, состав, поїзд вантажний в складі п'ятдесяти вагонів, тридцять один, сорок одна цистерна з паливом, три цистерни з авіаційним паливом, авіаційний керосин, і шість вагонів з чорними металами. Ну і от всередині стався той бабах, пожежа. Ну, неважко зрозуміти, що таке пожежа в закритому такому об'ємі, в тунелі, в трубі в такій, паливо після вибуху. Ну, пожежа дуже серйозна, там багато чого вигоріло, і кабелі, і різні, різне обладнання, яке там було, і різні системи, там і, і сигналізація, і, ну, багато чого вигоріло і багато витекло палива. Тобто тунель зараз, ну, сказати, затоплений ні, ну, але так, підтоплений паливом. Станом на позавчора вдалося витягти чотирнадцять цистерн, решта тридцять п'ять тридцять шість цистерн, вагонів, вагонів, бо там і вагони, там залишились до гасіння пожежі були залучені пожежні поїзди. Ну, але от пожежу загасили, але наслідки будуть дуже серйозні і суттєві. Це не просто так колію, це колію так підірвати там день-два і все, і все зроблено. А тут, тут навіть не тиждень-два, тут якби не, не було і місяць-два. Там є ще такий обход, тимчасовий обхідний шлях, двадцять п'ять кілометрів з мостами. Там росіянці зразу пустили потяги туди по цьому обходу, але ввечері тридцятого стався вибух, і там на мосту, саме на мосту теж підірвався вагон. Наскільки я пам'ятаю, теж з паливом. Про наслідки того вибуху великих таких, наче Я не знайшов інформації, що там чи міст завалився, чи, але ця, ця дорога теж пошкоджена і теж там перерізаний. Тобто шлях БАМу перерізаний. Що воно таке за оцей Северомуйський тонель? Його проробили, пробили через Северомуйський кряж, який триста кілометрів завдовжки і двадцять-тридцять кілометрів завширшки. Сейсмозона, до речі, дуже сейсмічна. В тисяча дев'ятсот тридцять шостому році там стався землетрус дев'ять і шість десятих бала. Тобто не просто так, там три-чотири бала, щось там дуже серйозно. Ну, а от Совєтський Союз вирішив там робити тонель. До речі, запрошували прийняти участь в будівництві іноземних спеціалістів. Всі, хто не приїздив туди, ні-ні-ні, відмовились, ніхто не погодився там нічого будувати. Обладнання давали. До речі, в будівництві приймали участь більше восьми тисяч людей. вісімсот п'ятдесят одиниць техніки. Техніка така серйозна, там оці комбайни для прокладки оцих тунелів були, звичайно, не совєтські, японські, німецькі, американські. Ну і от, а ще там момент, один з факторів, чому іноземці не хотіли там е, приєднуватись до цього будівництва, там висока радіація. Е, газ радон е, і радіаційний фон е, саме в тому місці, де будували оцей тунель, е, в два з половиною рази приблизно перевищує е, норму. От. Е, Були аварії там на будівництві. За часи цього будівництва загинуло п'ятдесят сім працівників, будівельників. Взагалі тунель будувався двадцять шість років, з тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого по дві тисячі перший. В грудні дві тисячі першого пройшов перший, перший состав по, по цьому тунелю, а офіційне відкриття відбулось п'ятого, п'ятого грудня дві тисячі третього року. Тобто завтра, п'ятого грудня, двадцятиріччя відкриття офіційного цього тунелю. Оце так чудово українське ес бе у привітало з ювілеєм відкриття цього. Хоч і вважається, що Можна пізніше, а раніше не бажано і не варто, ну тут вийшло так, що, що зарані. Але це чудовий, чудова акція, чудова. Тонель найдовший на Росії, п'ятнадцять кілометрів триста сорок три метри, п'ятнадцять кома триста сорок три. Найдовший на Росії. Росіянці пишуть, що він перший на Росії і п'ятий в світі. Як завжди брешуть. Прикро, що українські засоби інформації, які писали про це і згадували саме оце перший і п'ятий, вони просто тупо передрукували те, що пишуть у себе росіянці, і впарили українцям. Ніхто не схотів перевірити, а чи правда це, бо якось так, бо вони ж завжди брешуть. Ну, я не полінувався перевірити, я поставив запит найдовші тунелі світу, і що я там бачу? Там багато тунелів метрополітенів, приходилось вибирати. Якщо вважати лінії, довгі лінії метрополітенів світу, то цей тунель не, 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 ста, не війде навіть в, дво, в двісті. Але метрополітени приймаємо, ну і рахуємо тільки залізничні і автомобільні. І от я збився десь там на двадцять якомусь там. Тобто він якийсь там двадцять третій, двадцять четвертий, двадцять п'ятий. Оцей Северомуйський тунель. Отак брешуть оці росіянці. П'ятий і приблизно двадцять п'ятий. Ну, це так, проміж іншим. Я ж кажу, прикро за українські засоби інформації, ті, хто отак тупо передрукували те, що, те, що впарюють росіянським баранам, якось так і до нас це дійшло. Офіційно БАМ, Байкало-Амурська магістраль, була збудована, завершено будівництво в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Цей тонель Северомуйський планували ввести в дію в вісімдесят сьомому — вісімдесят восьмому році, тобто до завершення будівництва всього БАМу. Ну, але не сталося, як гадалось. вісімдесят сьомий, восьмий і дві тисячі третій. Ну, це так, проміж іншим. Було, мабуть, не до того. БАМ ввели, ну, але якось їздить же ж треба. Провели об'їзний шлях, об'їзд, він так і називається, там з мостами, Чортов мост є там такий, по якому йдуть поїзди, ішли Йшли. І це об'їзд двадцять п'ять кілометрів. Але там дуже така дорога, по-перше, уклін дуже сильний, на сто метрів чотири метри. чотири відсотки, тобто це дуже суттєво для залізничної, залізничних колій, це, це дуже суттєво. І з вісімдесят дев'ятого року, а це в вісімдесят дев'ятому році, коли добудували це, ну, а що робити? Побудували оцей тимчасовий. Ну, а як ми пам'ятаємо і знаємо, не пам'ятаємо, а знаємо, що немає нічого більш постійного, ніж тимчасове. Ну і от з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого до дві тисячі третього їздили по цьому об'їзному шляху. Як їздили? Состави, які приходили, ну там, де починається оцей тонель, їх розщепляли. Розщепляли там на три, п'ять, сім вагонів, в залежності від того, чим завантажений вагон, наскільки він, вони важкі. І оце маленькими такими шматочками, кусочками від того составу його двома, двома, підкреслюю, локомотивами, один спереду тягне, інший, другий ззаду штовхає, проводили оцими по обхідному цьому шляху. Тому об'їзд оцей займав дві-дві з половиною години. Я думаю, що могло бути і більше, якщо состав був дуже великий і важкий. Тобто, ну от якось так. Тепер після, вже по, після того, як збудували тонель, дорога в тонелі займає двадцять дві-двадцять п'ять хвилин. Пасажирські поїзди по цьому об'їзному не пропускали, бо небезпечно. І на початку там деякий час, недовгий час, там по місяцях я не пам'ятаю, в вісімдесят, в тому ж вісімдесят дев'ятому році оцей об'їзний, його збудували теж в вісімдесят дев'ятому, і в вісімдесят дев'ятому збудували, але там більше ніж півроку, збудували об'їзний для пасажирських шістдесят чотири кілометри, але він там отак він іде, щоб могли йти пасажирські состави. А до того, оці приблизно там півроку, може, може трошки більше, пасажирів висаджували перед цим розщіпленням цих, цього состава, садили в бусики і везли їх туди, на той бік, там, де їх знову поєднували, і далі там на, на Владивосток, Хабаровськ і так далі. Тобто отак їздили по цьому БАМу. Спроможність цього тонелю шістнадцять составів за добу. В річному варіанті через нього можуть пройти шістнадцять мільйонів тонн вантажу. шістнадцять мільйонів тонн. А взагалі Вантажопотік всього БАМу п'ятдесят три мільйони тонн. Але це всього БАМу. І до тонелю, і після тонелю, тобто через тонель проходить оце шістнадцять по цій магістралі, а, а так п'ятдесят три. Є ще один шлях, це Транссиб. Ну, як я кажу, якщо на мапу дивитися, то і Байкал, оцей Северомуйський, він над Байкалом, а Транссиб він під Байкалом. Не в плані під, під, під озером, а в плані дивлячись на мапу. Потужність, вантажопотужність Транссиба сімдесят два мільйона тонн, п'ятдесят три БАМ, сімдесят два Транссиб. Зараз росіянці, ну не саме зараз, вони ще про це говорили і раніше, але от зараз знов-таки піднімається питання, з вибухом поки що це не пов'язано, але може це їх чи підштовхне, чи вони хочуть будувати другий тонель, там же ж от в тому Северомуйському, щоб було, до речі, да, я не сказав, він однопутний, тобто один, одна колія. Ну і от треба ж будувати другу колію. І вони хочуть збільшити до ста мільйонів тонн. Далі мені здається, що все ж таки, в тому числі і наші журналісти, ті, хто писав в наших засобах про це, думаю, що і росіянці, я не можу їх назвати журналістами, але ті, хто пишуть там, росіянці, що тут не шістнадцять на сто, бо це нереально, хто б там що не казав, навіть якщо вони прорублять там іще чи дві, чи три дірки в цьому кряжі і ще, я ж кажу, прокладуть там три тонелі, то воно все одно якось так не, не піде воно на сто мільйонів. Я думаю, що це сто мільйонів вони хочуть збільшити оці бамовські п'ятдесят три на сто. Ну, це мені так здається. Ну, така картина по цим. Зараз, до речі, з'явилось в українській, в українських засобах інформації, що було б цікаво і розглядається, ну, звичайно, це ж не офіційно, а так, чиїсь там думки просто того, хто пише в тому чи іншому засобі інформації, що було б непогано зробити якийсь бабах і на Транссибі. Дійсно було б просто причудово це зробити і перерізати, відрізати взагалі Далекий Схід від центральної частини Руського рейха. А взагалі це не просто Далекий Схід з'єднання Далекого Східу з центральною частиною. Це торгівля і це вантажопотік з Китаєм, з Північною Кореєю. Через оці шляхи, в тому числі і по цьому БАМу, йдуть снаряди з Північної Кореї. І те, що за рахунок оцього підриву саме в тонелі, не просто там, я ж кажу, залізничну колію пошкодили, це надовго вийде з ладу. Ну, звичайно, у них ще є Транссиб, але вже там десятками рахуються поїзди, состави, які стоять, ті, які пішли шляхом по туди на БАМ, їх же ж просто так не перевести на, на Транссиб. І Транссиб він теж завантажений дуже-дуже сильно. Так що проблеми у них там дуже-дуже-дуже серйозні. І це дуже чудово. Молодці наші спецслужби. Поки що деталей не знаємо, як там що. Вони, мабуть, з'являться трохи пізніше. Я це все ж таки ставлю серед всіх цих подій війни, цієї активної фази з лютого двадцять другого. Це такий чи другий, а може і на рівні, а може і перший. Це будемо бачити ще. Разом з знищенням їхнього крейсера «Москва». Тобто це, я ж кажу, операція дуже чудова і дуже суттєва, дуже важлива. Ну, от якось так. Дякую за увагу, дякую всім, хто додивився до кінця. Ще раз звертаюсь до вас з проханням про допомогу. Номера карток внизу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Слава Україні! Слава С Б У! Слава З С У! До побачення!